Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми продовжуємо в тій рубриці «Духовний скальпель» говорити про тайну святої сповіді. Хотілося в тих таких наших коротких науках підійти найближче до тої тайни сповіді, щоб вона дійсно була добра. Отже, першим ділом, коли я маю йти до сповіді, я маю намірення йти до сповіді, так? Чи то я часто сповідаюся, то треба менше часу, коли я рідко сповідаюся, то треба більше часу. Добра християнська сповідь – це хоча б раз на місяць приступати до тайни сповіді. Ну, уявіть собі, сповідь миє душу, так, від гріхів. Якби ми милися раз на тиждень, так? Якби ми милися раз на місяць, купалися, приймали душ раз на рік. Ну, власне, яке би було наше тіло, напевно, би на ньому гриби росли і так далі, був би неприємний запах. Але ми часто дбаємо за наше тіло, декілька разів на день ми його вмиваємо, чи руки, обличчя і так далі. Ну, але як часто миємо душу, це є дійсно катастрофа. І тим паче, коли людина ту душу миє як-небудь. І тому першим ділом я маю йти до сповіді, виділяю це для того час, день, коли я маю йти. І першим ділом я не роблю іспит совісті, коли я вару борщ, чи коли дивлюся якусь передачу, чи новини, і тут собі згадую гріхи. Ні. Це треба зачинитися. В тишині промовляє Господь Бог до нашого серця. Я вас благаю, дослухайтесь до тих порад. Ви знаєте, людина починає сповідь із тої гарячої молитви, як я вже згадував, до Святого Духа. Духу Святий, поможи мені. Я не хочу нічого затаїти, дай мені відвагу, дай мені мужність. Я направду хочу бути щирий. І не тільки визнати гріхи, бо це є найменше. Прийшов, визнав і все. Але я хочу змінити своє життя. І тому, Духу Святий, ти знаєш потаємні місця мого серця. Прошу тебе, вияви це все наверх, щоб я був щирий перед священником, щоб я міг направду змінити своє життя. І тоді молиться до Духа Святого, Царю Небесний, молиться до Пресвятої Діви Марії. Оце є той маленький вступ такий перед тим, як я буду робити тих 5 умовин доброї сповіді. Отже, коли я, дорогі мої, помолився, тоді я виконую першу умовину тайни покаяння. Це є, власне, той екзамен моєї совісті. Це є іспит. Це треба пригадати собі.
Насамперед, коли я останній раз сповідався, і записати собі приблизно. Бажано знати це день, місяць, рік. Якщо це неможливо зробити, то сказати, принаймні, це був тиждень назад, чи місяць назад, чи в часі Великодньому, чи в часі Різдвяного посту. Ну, але це не вистачає сказати недавно або давно. Для когось недавно це рік назад, а для когось недавно це тиждень назад. Це різні, різні такі тлумачення. Але це важливо пригадати собі, коли ти останній раз сповідався. Наступним ділом пригадай собі, чи ти відмовив покуту. Це дуже важливо. Часто люди приступають до сповіді так з автомата, знаєте. Прийшов, слава Ісусу Христу, маю такі гріхи. Ну почекай, є свої правила, треба тих правил дотримуватися. І тому треба нагадати, коли ти сповідався, і чи ти відмовив покуту, яку дав тобі священник. А потім потрібно пригадувати собі вже безпосередньо свої гріхи і провини. Часто люди забувають сповіді або мав ще щось сказати, але отче вилетіло мені з голови. Часто диявол є тут замішаний і дає таку путанину в голові. І тому я вас прошу, хто має чи страх, чи може забути, має проблеми з пам'яттю і так далі. Тому можете записати собі на листочок, щоб що-небудь не забути сказати. Які гріхи нагадуємо собі в першу чергу? В першу чергу обов'язково згадуйте собі самі тяжкі смертельні гріхи. Не починайте сповідь з дріб'язкових гріхів. Мав думку, посперечався, якесь слово сказав і так далі. А потім вже чим раз тим тяжче щось дусить нас, як би то сказати, о зараз, власне, цей головний гріх, який мене мучить. І часто люди затаюють гріх. Бо священник не раз може вже звернути увагу, що а як ви так можете говорити такі слова, ви християнин, і думає, Боже, він мене сварить за слова, а що він буде вже казати, коли я назву йому той тяжкий гріх? Ні, нічого не бійтеся, нічого не переживайте. Священик забуде за вас за 5 хвилин, бо там ще в колейці стоїть 50 людей. Але пам'ятайте, Бог дивиться на твоє серце, і тому пам'ятай, першим ділом починай сповідь з тяжких смертельних гріхів.
Виділимо головний гріх, за який людям найстидніше і найстрашніше виявляти сповіді. І тому з тих тяжких гріхів, яких є багато, перелік може бути великий, є хіба гріх нечистоти. Бо з нього найбільше люди стараються крутити або сказати півправди, або так сказати, щоб священник то зрозумів це в легшій формі. Ні, ніколи не крутіть. І завжди пам'ятайте, що гріх треба називати по імені. Наприклад, якщо це була зрада супружого життя, то не треба казати, ну, в мене був роман з давньою подружкою. Ні. Кажи, я зрадив свою жінку, чи я зрадила свого чоловіка. Ну і обов'язково сказати кількість. Не вистачає, це ти 25 разів зрадив чи зрадила, а сказав тільки один раз. Це було. Ні. Кількість також є важна. Є різниця, коли людина вб'є одну людину, а є різниця, коли вб'є 25 людей чи 50, чи так як Сталін 50 мільйонів людей. Так? Є велика різниця. І так само в всіх гріхах треба сказати приблизну кількість. Або, наприклад, часто молоді і старші люди дивляться нечисті фільми, ролики різні, так? Ну і тяжко їм видавити, що дивився порнографію. Треба казати так, як воно є, а не там нечисті картинки, так завуалювати. Так, нечисте – це вже щось таке собі. Але казати і видавити себе, що це була порнографія. Або, наприклад, було самозадоволення. Ну кажи, що була мастурбація, наприклад. Називай гріх так, як він називається. І Бог любить ту щирість. Або, наприклад, я брав з роботи, ну, що означає брав? Беру тоді, коли мені дають. Але виду себе, отче, я є злодій, я краду, обкрадаю свого начальника, чи я вкрав батьків гроші і так далі. І казати кількість, що ти вкрав. Один вкрав там пару дюбелів, як каже, а другий вкрав так, що вже збудував півбудинку. Знаєте, бо працює на будові і так крав щораз, що вже собі збудував півдому. І це є різниця. Або, наприклад, я вживав алкоголь. Ну, це вживати алкоголь не гріх. Ну, пийте, але не впивайтеся. Але скажи, що ти впився, що ти був п'яний, що ти не контролював себе, так? Що ти в п'яному стані міг побити жінку, чи наговорити дурни, чи обматюкати, так? Робити якусь кривду, що ти п'яний не був неадекватний, що ти впився настільки, що просто розум твій не працював. Треба сказати так, як воно є.
Або я не шанував батьків. Ну, це знов поняття широке, не шанував батьків, так? Але то, що ти пащикуєш батькам, то, що ти їх ображаєш, так? То, що ти їм приносиш біль, то, що часто мама від тебе плаче від твого характеру, то, що ти часто гніваєшся на свою маму, на тата, не хочеш з ними говорити, не хочеш їм допомогти, ну говори так, як воно є, не крути світами. Отже ж, починаємо сповідь, дорогі браті і сестри, з тяжких гріхів, згадуємо собі. Ну, тяжкі гріхи, вони так легко не скриються в душі, так? Хто робив аборт, хто зраджував, хто дивився порнографію, хто, наприклад, вкрав когось, зробив комусь кривду, так? Хто займався чародійством, ходив до всяких ворожок. Ну, той список є дуже величезний, нам буде бракувати, напевно, <laughs> місяця два-три, щоб це все перейти. Але я хочу, щоб ви зрозуміли суть, що до сповіді потрібно готуватися і згадуйте собі тяжкі гріхи. І потім поступово будемо переходити ми до легких гріхів. І для того може допомогти вам якийсь іспит совісті і так далі. І саме головне, повірте, що Дух Святий обов'язково допоможе нам.